Боси в іграх є невід'ємним інструментом для розробників, щоб додати в геймплей гри відчуття задоволення від пройденого шляху рівнів. Це схоже на те, як кухарі приправляють свої страви для доведення смаку, або як музиканти додають фінальні акорди до своїх шедеврів. Іноді боси можуть бути настільки складними, через що битва з ними залишається назавжди у вашій пам'яті. А іноді буває, що поєдинок з ними нагадує більше якусь аніме-битву до останнього вздоху одного з вас. І саме про такі легендарні босфайти сьогодні піде мова. Я впевнений, що про багатьох з них ви ніколи не чули, тож дивіться до кінця. А перед початком, як завжди, тисніть на лайк і підписуйтесь на канал. Поїхали! Psycho Mantis, Metal Gear Solid. І добірку найлегендарніших босів відкриває Psycho Mantis з першого Metal Gear Solid. Хідео Кодзіма з першого свого проекту показав усьому світу, наскільки він геніальний геймдизайнер. Для тих, хто, можливо, не знав, Metal Gear Solid вийшла у далекому 1998 році на першу PlayStation. Сама гра привносила багато чого нового в індустрію. Але бос цієї гри настільки ламав четверту стіну, що взагалі розірвав уявлення людей про те, якими можуть бути ігри. У нього було безліч козирів в кармані, завдяки яким він завжди був на два кроки попереду. Почнемо з того, що боса можна було перемогти тільки за допомогою сиру, тому що він буквально читав усі твої дії. Для тих, у кого не було PS1, нагадую, що до неї в комплекті завжди йшло два контролери DualSense і картки пам'яті, які вставлялись в приставку, щоб на них записувати збереження з ігор, в яких ви грали на дисках. І бій з ним починався з того, що Мантіс зчитував ваші збереження з картки пам'яті і перечислював ігри, в які ви полюбляєте грати, що вже понурювало в шок людей, які перший раз грали в цю гру.
So, you like Suikoden?
Потім він заявляв, що начебто володіє не тільки вашим розумом, а й вашим контролером. Джойстик починав рандомно вібрувати і натискати рандомні кнопки за вас, що робило надскладним керування під час бою. І поки ви намагались розібрати, що з вашим геймпадом не так, він літав, він телепортувався і швирявся у вас предметами. До цього всього він був ще й невидимий, його можна було побачити, тільки увімкнувши тепловізор. Також механіка бою полягала в тому, щоб захистити вашу подругу Меріл, яку потрібно було два рази відправити в нокаут, тому що він заволодівав її розумом, і перший раз вона намагалась вбити вас, а потім себе. В будь-якому випадку без сиру його перемогти було неможливо, тому що управління було занадто складним. У деяких версіях гри він також міг тушити ваш екран, де ви могли тільки чути гру. І сир полягав у тому, щоб після початку файту вимкнути перший контролер з приставки і вставити на його місце другий. Тоді Мантіс проговорював.
Why couldn't I read your mind?
І файт продовжувався без його контролю над вашою грою. Навіть у наші дні ці фічі здаються прикольними. Хідео – геній, який був обмежений технологіями того часу, усе одно привносив кардинально новий геймплей, ламаючи звичайне уявлення про ігри. Психотерапевт в Katana Zero. Katana Zero – це дуже стильний неоновий 2D екшен платформер з основною фішкою маніпуляції часу. І у грі є секретний рівень, де твій бос – терапевт. І цей рівень – одна з найбільш прихованих і трешових речей у грі, яку багато гравців навіть не бачили. На цей рівень можливо було потрапити тільки за певних умов. На то він і секретний, правильно? І щоб потрапити на нього, потрібно було зробити купу речей. І якщо не виконати хоч одну умову, ніякого секретного рівня ти не побачиш. Тож, що саме потрібно було зробити?
Під час місії Factory Hideout терапевт буде дзвонити на телефон і потрібно спочатку декілька разів покласти слухавку, а потім підійняти її. Далі під час кожної зустрічі з терапевтом потрібно пропускати так званий small talk, по типу як дім, робота, жінка, діти, і просто вимагати в нього ліки. У клубі Неон потрібно зустріти діджея Електрохеда і дозволити йому розповісти про Хронос. Після цього при наступній зустрічі з терапевтом потрібно розпитати його про Хронос, а потім відмовитись від ліків. Коли Зеро опиниться в тюрмі, потрібно вбити всіх поліцейських. І під час останнього сеансу потрібно послати терапевта куди подалі. І тільки після всіх цих дій терапевт втрачає терпіння і розповідає усю правду, на якій починається справжній masterpiece. Локація виглядає як розбитий простір свідомості, ламані текстури, змінені кольори, анімації, що йдуть задом наперед. У бою він використовує галюцинації та контроль часу, змушуючи тебе постійно сумніватися в тому, що відбувається. Окрім цього, його атаки змушують тебе тримати повну концентрацію і реагувати дуже швидко на рандомний патерн його дій. І все це в дикій суміші найкрасивішого візуалу і ЛСД. Якщо ти переможеш психотерапевта, гра дає альтернативний фінал, який натякає, що весь сюжет лише симуляція або експеримент над головним героєм. Але якщо програєш, тебе просто викидає в стандартний фінал, ніби нічого не було. А щоб вам не потрапити в таку саму ситуацію, як Зіро, потрібно своєчасно отримувати допомогу від кваліфікованого спеціаліста. І з цим вам допоможе Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Завдяки Mindly вже більше ніж 800 тисяч клієнтів знайшли своїх психологів та терапевтів. Кабінет психолога прямо у вас в телефоні, в будь-який зручний для вас час. Тож переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код на екрані і обирайте психолога під свій конкретний запит і бюджет. А за промокодом «думшак» буде знижка 10% на першу консультацію. Отримуйте своєчасну допомогу тоді, коли вона вам потрібна. А я повертаюсь до своїх босів. Нюкс Аватар, Persona 3. Бувало у вас таке, що ви б'єтесь з дуже складним босом, стараючись з усіх сил здолати його, і коли вам це вдалося, ви дізнаєтесь, що це була лише перша фаза. А тепер уявіть, що цих фаз 14. Фінальний бос Нюкс Аватар з Persona 3 один з найепічніших фінальних босів усій серії цієї гри. Він є кульмінацією всієї історії, яка несе досить філософське оповідання, що символізує неминучість смерті та боротьбу людства проти власної долі. Битва з ним одна з найдовших та найатмосферніших битв з босом у ігровій індустрії, яка складається з 14 фаз, кожна з яких представляє собою нову аркану Таро. Аркани, як я зрозумів, це окремі спеки боса, під час яких він використовує тільки окремий вид атак та здібностей і може також поглинати чи відбивати конкретні види атак. Наприклад, аркана Justice дає більше опір фізичним атакам і також збільшує власний. Або аркана Hermit, яка дає використовувати таємну магію, яка може миттєво вбити персонажів, якщо не використати правильні персони. І як я вже казав, таких арканів 14 штук. І на щастя, вони усі йдуть в певному порядку, а не рандомно, тож можна адаптуватись. Найстрашнішою формою є останній аркан під назвою The True Nyx Avatar, тобто справжня форма фінального боса, який по лору гри символізує смерть. На останній фазі Нюкс починає юзати скіл Night Queen, яка завдавала великої шкоди усій команді та могла рандомно накласти charm, fear або panic. Її основний прикол в тому, що він міг юзати його до 4 разів поспіль. Під час цієї форми він повторює фразу, що опір безглуздий, смерть неминуча і час настав. І більшості гравців, які проходили персону, долаючи усі попередні фази, дійсно так здавалось, тому що вайп міг відбутись буквально за один хід. І це дуже засмучувало, тому що проходження попередніх фаз займало близько 30 хвилин. Окрім крутих механік бою з цим босом, дуже хочу відзначити візуал і музичний супровід, який, до речі, що в оригіналі, що в ремастері, ну дуже на високому рівні. Тому цей бос входить не тільки в легендарну підбірку, а й в топ аніме битв, де займає почесне друге місце. Чому лише друге? Тому що наступний Бахамут. Final Fantasy 16. Битва з Бахамутом у Final Fantasy 16 – це один з тих моментів, що залишається в пам'яті назавжди. Справжній пік кінематографу і фінал фантазії розробників цього шедевру. Цей бій нагадує більше аніме-фінал, до якого автори йшли 20 сезонів, і уся розв'язка відбувається у цьому поєдинку. Спочатку ти б'єшся з Діоном у його людській формі. Він майстерно володіє списом і світловими атаками, але щойно він перетворюється на Бахамута, все змінюється. Ви розриваєте небо, ширяєте серед хмар, швиряючи в один одного свої найкращі атаки. І нарешті підіймаєтесь у космос, де ваша битва стає схожою на поєдинок двох богів. Я би вручив цьому поєдинку нагороду за найкращий візуал. Переглядаючи цей поєдинок, ти чітко бачиш, наскільки сильно розробники вкладались в кожну атаку, в кожен випад, в кожну деталь, через що усе разом змушує тебе забувати, що ти зараз сидиш перед монітором, а не в космосі долаєш найнебезпечнішу силу у цілому світі. І остаточної епічності додає емоційний окрас, який передають сценаристи, тому що Діон не просто бос, він один з найтрагічніших персонажів гри. Він не злий, він не хоче знищувати світ, він жертва маніпуляцій, і навіть у своїй останній битві він бореться не за владу, а за те, щоб знайти вихід у безвиході. Це не просто один з найкращих босфайтів у серії, це один з найбільш емоційних моментів у всій Final Fantasy. Flowey Undertale. Undertale дійсно унікальна RPG, де твої вчинки мають значення. І гра запам'ятовує їх, навіть якщо ти спробуєш почати спочатку. Перший персонаж, якого ви зустрічаєте в грі, це усміхнена квітка Флауі, яка вітає тебе у цьому світі і намагається пояснити систему гри, але швидко показує свою справжню натуру, намагаючись атакувати тебе. Це одна з найкращих гачкових сцен у грі, яка натякає на таємний підтекст Undertale. Як я і казав раніше, гра запам'ятовує ваші дії, через що існує декілька варіантів проходження гри, які повпливають на фінал. Ви можете притримуватись нейтралітету, проходити гру у пацифістському стилі або влаштувати в грі геноцид. В усіх випадках буде різний фінал. І от один з таких фіналів відбувається після битви з королем Асгором. Коли здається, що гра ось-ось закінчиться, зненацька з'являється та сама усміхнена квітка з початку гри, про яку ви вже давно забули. Він вбиває Асгорома, краде душі шести дітей, які зберігалися у королівському замку, і використовує їхню силу, щоб перетворитися на бога Омега Флауі. Його тіло стає гігантським, він більше не схожий на квітку, а на потворну механічно-органічну істоту, що складається з мутованих облич та кібернетичних частин. На відміну від босфайтів в інших іграх з перекатами та атаками в таймінг, в Undertale основна задача ухилятись від атак противників, тому що ви не якийсь супергерой, а просто маленьке восьмибітне серце, у якого одна задача Вижити. Бій з Флаві – справжній хаос. Гігантські лазери, несподівані глічі, спотворені спрайти та напівреалістична графіка, що не схожа на стиль гри. І все це в нереальному темпі під розривний drum and bass. Але і це не все. Головна фішка цього боса, як і в Metal Gear Solid, те, що він ламає четверту стіну і отримує керування над вашою грою. Він чудово розуміє, що ви гравець, і кидає вам усілякі фрази, щоб в бою з ним вам було ще моторошніше. Наприклад, на початку бою він може стерти усі ваші сейви і залишити лише той, де ви вмираєте, щоб ви переглядали його знову і знову. Сам бій також наповнений дуже крутими фічами, де вам може здаватись, що це вже кінець, але ви повертаєтесь в гру з тим самим божевільним темпом. Флаві – це один з тих босів, які запам'ятовуються назавжди. Якщо пройти гру в пацифістському стилі і дізнатись його історію, то можна прийти до висновку, що він не просто злий, він садист, який живе в постійному відчаї, без душі, без емоцій і без права вибору. І саме це його робить легендарним босом. King Dice, Cuphead, бос казино? Що? Саме так, у грі Cuphead King Dice один з фінальних босів, і його бій унікальний тим, що ти не просто б'єшся з ним, а проходиш випадкову серію міні-босів у його грі в кості. По лору King Dice права рука диявола та ведучий казино, де Cuphead і Магман колись програли свою душу. І коли ти проходиш усіх босів у грі, він не дозволяє тобі отак одразу зустрітися з дияволом, бо хоче сам позбутися тебе спочатку. Легендарним цього боса робить саме його механіка бою. Тобі треба пройти дошку казино, кидаючи кістки і переміщуючись по клітинках. Кожна цифра, яку ти виб'єш, визначає, на якого міні-боса ти потрапиш. Всього 9 міні-босів, і ти б'єшся щонайменше з трьома з них. Але, як показує практика, тобі зазвичай так не щастить. Також є клітинки Heart, які дають тобі додаткові життя. Основною складністю є те, що у всіх міні-босів різні механіки бою, і якщо ти помреш хоч на одному, ти починаєш рівень з самого початку. Але якщо тобі все ж таки вдається здолати їх, то тобі відразу потрібно готуватись до дуже складного бою з самим Дайсом. І знову, якщо ти помреш, починаєш з самого початку. Усе проходження цього бою виглядає ну дуже стильово. Кожен бос відображає якийсь елемент казино по типу стаку фішок, алкоголю або сигари. І все це в музикальному супроводженні джазу 60-х років. Мене, наприклад, дуже здивувало, що Дайс є лише передфінальним босом, тому що сам файт видається досить довгим і хардкорним. І якщо порівнювати його з фінальним босом Дияволом, то Дайс запам'ятовується значно більше своєю крутою механікою і сетінгом. Тим не менш, ставлю цьому босу 10 фріспінів із 10. The Icon of Sin, Doom Eternal. Ну куди ж без епічного, легендарного і драйвового Дума. Вся гра побудована на крутості і епатажності битви з ворогом. І коли гра доходить до фіналу, нас зустрічає здоровенна скотина, у якої одна лише рука зблизька займає увесь екран.
Це досить складний бос. Якщо у першій частині Дума The Icon of Sin був складним в неправильному ключі, що робило боса відстійним, то в Doom Eternal він повернувся складним, але бій з ним приносить ну дуже багато задоволення. Він намагається розчавити вас як хробака своїми величезними руками, пускає вас полум'я, спускає з небес метеорити і призиває ще більше ворогів. Увесь бій з ним — це просто хаос, пекло і крутіший металкор, який довбить вам вуші на 100%. На жаль, не можна сказати про те, що бос відрізняється якоюсь особливою механікою бою, тобі просто потрібно застосувати увесь свій арсенал для того, щоб спочатку пробити його сталеву броню, а потім пробити його шкіру. Зазвичай вже на першому етапі в тебе закінчуються патрони, і тобі потрібно підібрати амуніцію та хілків для продовження бою. При цьому не попастись на його атаку, яка буквально шотає тебе. На протязі усього бою потрібно проявляти швидкість, реакцію, при цьому не забувати наносити damage по босу. Більше за все мені подобається, як закінчується цей fight. Коли тобі вдається підкосити боса та відкрити його слабке місце, мозок, ти підіймаєшся по ньому і встромляєш туди меч. Після чого він падає у бездну, а Думгай, як ні в чому не бувало, йде у протилежний бік, не озираючись назад, як круті хлопці не дивляться на вибух. Просто черговий день і черговий порятунок всесвіту. Masked Lumen, Bayonetta 2. Друга частина Байонети — один з найкращих слешерів, який має досить багато крутих босів, але усім більше всього запам'ятався Masked Lumen. Через те, що бій з ним здається дуже відзеркаленим, наче б'єшся сам з собою. Складається враження, що у розробників дійсно була така задумка, але сценаристи не вигадали, як з Байонети зробити клона. І тому, напевно, зробили такого боса, вміння і навички якого дуже нагадують твої. Битва починається з катсцени, де Байонета, ухиляючись від атаки списом, вистрілює своїх фірмових черевиків стволами прямо в лице Люмену, який, як ні в чому не бувало, просто змахує рукою, як Нео з матриці, і зупиняє кулі. Бій дуже динамічний і швидко набирає оберти. Спочатку ви починаєте на землі різати один іншого змахами мечів і перекидаючи спилами, а потім в повітрі призиваєте своїх величезних істот, які, як і ви, борються між собою на фоні. Механіки битви досить прості, але дуже динамічні і швидкі. Окрім ударів по самому Люмену, вам іноді перепадає управління за вашого величезного сумона, щоб розбити лице сумону Люмена. В бою нас також супроводжує досить епічний саундтрек, який придає бою ще більшої легендарності. Емоційний підтекст битви також грає велику роль, тому що за час гри Байонета і Лумен мали спільну історію, і його зрада стала величезним ударом для Байонети. Тому він і намагається знищити її, щоб покласти кінець для того, що вона вважає правильним. А він ні. Цей fight також спокійно претендує мінімум на топ-3 аніме битв. І якщо ви чекали босів соулслайків по типу Радана, то я вас засмучу, їх не буде, тому що для них потрібно робити окреме відео мінімум на годину. Я старався підібрати для вас босів, про яких мало хто чув, але битва з ними легендарна і особлива. Чи не то своєю епічністю, чи не то крутими механіками геймплею. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Дайте знати в коментарях, якщо хочете почути ще. На цьому в мене все. З вами був Думшак, до зустрічі в новому відео.